Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зв'язати ось таку гарненьку шапочку з таким ось гарненьким, дуже об'ємним краєчком цієї шапочки. І також дуже легко далі в'яжеться резиночкою 2 на 1. І гарна ось така, гляньте, гарнюсінька така, акуратненька макушечка. Ось подивіться, як вона виглядає на мені. Далі я вам покажу, з якої я пряжі в'язала та яку пряжу ви можете примінити. І так, любі друзі, давайте приступимо до в'язання такої чудової, такої зимової, такої гарної шапочки. Для в'язання шапки я буду використовувати ось таку ниточку. Це ниточка у мене 75 акрил і 25 шерсть. Цю ниточку можна замінити, буде дуже гарно шапочка виглядати з Alize Angora Gold. Також можна в 3-4 ниточки в'язати. І давайте будемо починати. Я наберу на спиці 60 петельок. І тоді з вами зустрінемося. Набрала я на спиці 60 петельок. І поки що я з'єднувати не буду. Я перший рядок пров'яжу дві виворотні, одну лицьову. Це буде установчий рядочок. В'яжемо це легко і просто. Дві виворотні, одна лицьова. І на оцих трьох петельочок ми будемо формувати візеруночок. Дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова. Тепер я з'єднаю разом і підемо далі в'язати. Ось так, тут буде наприкінці дві виворотні, а ось тут буде лицьова, де ми просто знімали. І тепер у нас починається перший або другий рядок нашого візерунка. Ну, перший, тому що перший у нас був установчий. В'яжемо дві виворотні, Ось тут підтягуємо дві виворотні. І тепер з одної лицьової ми вив'язуємо 5. Лицьова, накид, лицьова, накид. Да? Ось дивіться, як виходить. 1, 2, 3, 4 і п'ята. Оце у нас рапорт візеруночка. Знову ще раз показую. Дві виворотні. І з одної вив'язуємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. Оце у нас рапорт візерунка. Так ми в'яжемо до кінця рядка. 1, 2, 3, 4, 5. Для другого рядка нам ще знадобиться в поміч крючечок, гачочок. Ну, можливо, і обійтися без гачочка, але в мене ниточка, бачите, слоєва, то буде треба помічник. Так, значить, другий рядок. Дві виворотні, 5 разом. 5 разом, оці всі 5, де я накиди робила і пров'язувала лицьові. Це 5 у нас разом. Ось так. Так, це рапорт візерунка. Ще раз. Дві виворотні, 5 разом. Так, і так, другий рядочок в'яжемо до кінця. Уже виходять у нас отакі гульочки. Третій рядок. Дві виворотні, одна оця петелечка, де ми вив'язували одна з п'яти, знімається, нитка позаду. Дуже легкий ряд. Дві виворотні, лицьова знімається, нитка позаду. Дві виворотні і так в'яжемо по кругу. Оце третій рядок. Четвертий рядок буде точно такий, як і третій. Дві виворотні, одну знімаємо, нитка позаду. Все. І отакий візеруночок ми в'яжемо на висоту, яку вам сподобається.
І ось дивіться, яка краса виходить, який об'ємний виходить у нас візерунок. Значить, пров'язала я 5 рапортів візеруночка. Ось по цій схемці. Да? Я тоді її сфоткаю і ще раз вставлю. Це у нас, значить, зараз поміряємо, скільки вийшло. 8,5 сантиметрів. Оце ободочок вийшов 8,5 см. Далі я буду в'язати шапочку зовсім простим візерунком. Далі в'яжу дві виворотні, одна лицьова, три петелечки, дві виворотні, одна лицьова. І так в'яжу на потрібну мені висоту. Дуже таким легким візеруночком. Так, починаємо в'язати самостійно і далі зустрінемося, як я вже пров'яжу якусь частину. Поміряю вам знову сантиметром і далі розкажу, як виготовляти макушечку. І ось так красиво виходить, дуже гарно, ще колір у мене такий насичено синій. Обалденна така шапочка вийде. Так, продовжуємо в'язати. Вив'язала я на нужну мені висоту. Зараз я поміряю. Дивимося, значить, десь 15 сантиметрів. Разом 22. Ну, якщо трішки розтягнути, то десь 20 сантиметрів, я думаю, буде, да? Як розтягнути ось так. Ну, може, 21. Так, тепер будемо формувати верхушечку, макушечку. Робиться це наступним образом. Це теж легко все робиться, доступно. Так, дивимось. <clears throat> Так, оце у мене початок ряда. І зразу у нас дві, у мене дві виворотні. Оці дві виворотні я пров'язую разом. Ось так. Далі лицьова. Дві виворотні разом. Лицьова. І так робимо весь рядочок.
Так, оце, давайте так скажемо, це перший рядок убавки макушки. Дві разом виворотні, лицьова. Далі, другий, третій рядок убавки ми не будемо робити, будемо пров'язувати по візерунку, як лежать петлі. Петлі в нас лежать так, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова. Пров'язуємо другий і третій рядок. Зустрінемося в четвертому рядку, де будемо знову убавляти. Четвертий рядок убавок. Значить, я буду пров'язувати одну виворітну, одну лицьову, ось так разом. Щоб отак образовувалась доріжечка, да, лицьова. Трішечки отак підтягую, щоб зручніше було, і ось так от пров'язую. І в нас в наступному рядку вийдуть всі лицьові петелечки. Ось так. Далі п'ятий рядочок буде по візеруночку, всі лицьові. І шостий рядочок знову дві разом, дві разом, дві разом. Ось так. Так, оце у нас четвертий рядочок. Так, п'ятий рядочок буде по візерунку. Всі однаково в'яжемо лицьовими петелечками. І шостий рядок закриття. Теж отак беремо дві разом, дві разом, дві разом. Якщо вже незручно круговими спицями, беремо чулочні і допрацьовуємо макушечку. Да, ось так, по дві разом. А далі зостанеться у вас там декілька петелечок, берете голочку, ниточку, затягуєте і оцей кончик, макушечку цю стягуєте, і у вас вийде гарна шапочка, така гарна, цікава шапочка. Все, працюємо далі самостійно. Я тут тугенько так затягнула, що петелечки туго сидять. Все-таки я вам скажу, рекомендую брати пряжу, щоб вона була одна. Хай вона буде товстенька, але одна і добре скручена. Бо якщо вона отак, як у мене, з багатьох ниточок, то тяжковато піддівати. Ну все, працюйте далі. Ось отака класна макушечка виходить. От я так ниточку вже проділа. Тепер я її на виворіт витягну і там затягну і зав'яжу. Ось так.
Так, отак підтягую. Якщо треба, ще там прош'єте і зав'яжете на бантик або на вузлик, все це обріжете і буде у вас гарненько все. Так, я теж оце все кінчики, все це поховаю зараз. І буде ось така у нас класна шапочка. В'яжеться, як бачите, легко і класно. До побачення, любі друзі! Бажаю всім здоров'я, щастя, натхнення, мира.